Доброго всім дня і слава Україні, шановні любителі українських лісів. Ми знову разом. Я знову у лісі. Як завжди, показую той горбочок, до котрого я завжди піднімаюся. Два дні тому у лісі були з сином. Дуже гарно лізли молоденькі лисички. Тож мене це занепокоїло в хорошому розумінні. Думаю, піду я трошки сьогодні лисичок подивлюся. Син втомився, бо це був перший раз в цьому році в лісі. І сказав, що сьогодні мені компанію не складе. Так що будемо мати якісь позитивні результати, що можна буде зазнімати. Обов'язково буду ділитися, а поки ми розпочинаємо. А ось і перший результат. І, звичайно, не лисичка. А товариш, так, бо немає як нагнутися, штани не пускають. Товариш білий. Ось такий гарнюній нам трапився. Будемо його брати. Якийсь він підмерзлий трошки знизу, чи підмоклий, але в загальному сойдет. Добро. Ну що, панове, є іще один позитивний результат. Отаку парочку біленьких ми побачили ще тут, у буковому лісі. Тому що я буду сьогодні пробувати зайти в березово-дубовий ліс. Він трішки далі знаходиться. Ось такий один гарнюній. І ось такий ножка під'їджена. Але я вчора казав, що ми по шапочках виступаємо. І ось такий другий. І я піду в березовий ще ліс дубовий, а поки трошки по буковому хочу покрутитися, бо й тут щось попадається. Я на Львівщині. Тут менше грибочків, звичайно, це не Франківщина і не Закарпаття, де вже досить непогані результати у людей є. Але кожному своє. Менше, але попадаються. Ну що, друзі, є у нас чергова знахідка. Це я хочу як підказку сказати починаючим грибарям. От бачите, лісова дорога. Ніколи не ігноруйте всякі рови, дороги. От дорога, бо грибок дуже любить рости якраз на дорогах. Бо він такий.
І це вона підказочка, і нею можете користуватися. Отакий гарнюнький у нас. Так, знову штани прилипають до ніг. І такий у нас кавалер трапився. Ось такий. Хтось вже трошки поїв, але й нам залишилося. Жарко у лісі. Я прийшов до лісу пів перша година дня. Жарковато. Прямо штани липнуть до ніг. Присісти важко. Їдемо далі. Я далеко не відійшов. Три кроки, ще один гриб навіть не почистив. Оглянувся. От. Поки ножа витягати, чистити, а очі то бігають направо-наліво в той час. Дивлюся, а тут іще один товариш такий гарнюній нам росте. І його ми... О, цей міцно сів. Забираємо. І його. Ой, є. І це є. Нас вітає іще один грибочок. Тільки я поки його не зірву, не можу визначити, чи це біленький, чи це ще не розкрита сироїжка. Все-таки товариш біленький, молоденький. Він. Я на початку зйомки казав, <clears throat> що маю бажання піти по лисички, подивитися. Мені здавалось, що їх дуже багато було молоденьких після вчора. А сьогодні я вам скажу, що не дуже попадаються. Я вже десятка два їх підняв, але якісь такі поодинокі і все-таки невеличкі. Лисички, я думав, що будуть кращі. Ось трошки вже маємо в своєму кошечку. Так, панове, я зайшов у такий густенький березнячок. От. Тут будемо пробувати щось знайти. Тут вже червоні попадаються частіше підберезнички. Бувають і біленькі. От є перший грибок, який я ще добре не бачу. Ну, гарненький, красивий, такий собі із слимачком навіть, якого ми убрали підберезничок. А ось і прийшла черга на першого червоного козарика. Затаївся, думав, що я його не побачу. А я його все-таки підняв.
Ішов я, друзі, йшов. І знаєте що? Я білого знайшов. Ось такий хлопець ріс нам на дорозі. Ми вийшли вже з... Як він легенько сидів в землі, мало що на кореню тримався. Послухайте, яка, який спів пташок у лісі. А от тут білочка на дереві десь сидить, мабуть, і каже: ай ти, діду, дід Панас, ай ти старий піда компонемент пташок. Він забирає того білого, котрого я їла-їла, злізала з дерева і не доїла. Ось. Білочка собі з дерева сповзала, грибочка погризе і втекла. Більше вона його не погризе, догризати буду я з сім'єю. <laughs> Так, білочка. А до ось цього грибочка ми вже не вспіли. <clears throat> Хоча покажу, який це був гарний гриб. О, досить немаленький. Ось там його корінь. Так він вже зламався, щось його підгризло. І ось так він вже лежить. О, ось такий. Йдемо. Ось я натрапив на гарну полянку лисичок. Тут, тут. Я їх потім буду зривати, просто покажу. Тут чотири штучки. Ось тут знову ж таки. Зараз ми їх позриваємо. От знову є, тут є, тут. І пару кроків далі. І ще тут такі кубки лисичок. Сьогодні буде гарна підливочка. А ось тут, друзі, відбулося слідуюче. Так, метрів за вісім-десять я побачив лисички. Бо їх добре видно здалека. Вони такі немаленькі. Думаю, підійду. Там купку настриг, піду ще до них. <clears throat> Лисички ми теж любимо. Але коли я прийшов до лисичок, ну, само собою повертаю голову направо. А тут, о, я хотів казати, що один кавалер. А коли я тепер підійшов ближче, а їх тут аж два. От вам, будь ласка, ішов до лисичок, а знайшов дві Ленького і дуже гарненького. А тут поруч коло нього іще один. Оцей підуставший, ножка волого дуже, але він нормальний. Трошки щось з'їло його, але він мокро. Вчора тут такий дощ падав, я був раптом у шести-семи кілометрах товариша на ставку. Трошки хотів щуку поганяти, щука не бере. А тут над лісом така була чорна хмара, він каже, ну там лиє. Я сьогодні зайшов до лісу, дійсно. Там такі калюжі перед лісом стояли, в лісі волого так. Добро. І ще отакого ми кавалера зустріли підберезничка. Аво. Гарний, гарний. І ще одного надибали. От я зайшов знов березнячок. І тут уже пішли підберезнички. Надіємося, що тут і на білих. Вони тут бувають і непогано. Зовсім недалечко. Він думав, що за папороті сховається від мене. Від мене не сховаєшся, друже. І ще одненький гарний. Від мене не сховаєшся. А ось і червоненький нам трапляється. Молоденький червоненький козарик знову. Так. А ось цей, що зовсім недалечко, мабуть, може претендувати на красень року. Він так красиво дуже росте. Такий краси. Ох, їх тут два. Поруч ще маленький. Тільки шапочка лишилася. Ножки вже нема. Хтось згриз. Красивий такий. Стоїть такий стрункенький дуже і красивенький. Ну що, друзі, я вже потихеньки посуваюся до виходу, але ліс іще не відпускає. Каже, на, ще тобі одненького біленького. І не одненького, бо я забув, що спочатку я того побачу другого. Отакий хлопець є у нас. А ось тут у нас є іще один. Ось такий невеличкий, але є. Ось такий ще біленький, гарний. Добре.
Я трішки помовчав, щоб ви почули цей спів пташок. Я вже на виході з лісу. Сеанс кисневої терапії сьогодні отримав. Що відбувалося в лісі, з вами поділився. Так що, шановні підписники каналу, а також просто глядачі, котрим, щоб стати підписником, досить підписатися на канал і будете в курсі всіх походів до лісу діда Панаса. От. При бажанні ставте вподобайку, не сподобалось, я на негативні коментарі також не ображаюся. Бажаю всім добра, миру, Збройним силам наших, нашої України. Слава тричі! Слава Україні! До нових зустрічей на каналі Дід Панас знімав для вас.